Вітаю! Дане відео у нас буде присвячено використанню сервоприводу або звичайного моторчика. Отже, перед тим як почати, схему з'єднання ви зараз бачите на екрані. Для цього нам знадобиться сам сервомотор, а також дроти для з'єднання його. Звертаю вашу увагу, що тут необхідно нам подати живлення, також ну, земля, зрозуміло, і один сигнальний. Тобто даний мотор має три контакти. Звертаю увагу також на кольори дротів, які у нас є. Тут дуже принципово, тому що вони так не підписані, але тільки за кольором. Отже, темно-коричневий – це земля. Зазвичай в електротехніці темний колір означає землю. Тобто, якщо є світлий і темний, то темний зазвичай земля. Отже, почнемо з написання коду. Для цього підключаємо, необхідно підключити бібліотеку, яка у нас буде керувати нашим сервомотором. Отже, include. Бібліотека називається servo. Далі ініціалізуємо об'єкт для керування сервоприводом. І переходимо, звертаю вашу увагу, да, до речі, що все ж таки у нас тут дуже чутливо до регістру, тобто з великої літери чи з маленької. Переходимо до функції setup. Void setup. Тут ми налаштовуємо контакт, тобто наш пін на сервопривід. Отже, серво дев'ять. Звертаю вашу увагу, що тут підключення відбувається трошки інакше, не так, як із світодіодами. В принципі, все. Переходимо до функції loop. В принципі, у нас буде дуже просто, наш, суть нашого коду буде полягати в тому, що наш серводвигун буде рухатись спочатку на нуль, встановлює кут, потім через пів секунди встановлює, рухається на дев'яносто градусів, потім рухається на сто вісімдесят градусів і так далі. Тобто буде повертатись на а, певний кут. Отже, встановлюємо значення servo right нуль. Пауза. Пів секунди. Після цього, в принципі, повторюємо.
Тільки вже не нуль градусів, а дев'яносто. Потім рухаємо на сто вісімдесят. Знову пауза. дев'яносто. І знову на нуль. Тобто у нас буде от таким чином е, виглядати наш код. Перевіряємо, чи все правильно. Так, все правильно, помилок немає. Підключаємо Arduino і завантажуємо, і спостерігаємо за тим, як у нас буде відбуватись наш рух сервоприводу.